Доброго дня, мої шановні! Продовжуємо вивчати з вами види легкої атлетики. Метання. Метають диск, спис, молот та штовхають ядро. Метання м'ячика і гранати вважається застарілим видом. Метання м'ячика застосовується на змаганнях серед школярів, а метання гранати серед допризовної молоді. У метаннях дуже важливо дотримуватися правил техніки безпеки. Зараз ви бачите зону для метання, в якій розташовані сектори. На задньому плані ми бачимо сектор для метання молота і диска, а прямо перед нами спортсмен готується метати спис. Він входить в свій сектор. Спис метають з розбігу. Довжина розбігу тридцять метрів. Він іде до місця початку розбігу. Готується, робить розбіг і метає. Тут найголовніше не заступити за лінію. Якщо буде заступ, то суддя підіймає червоний прапор і результат не зараховується. У цьому епізоді ми бачимо, як спортсмен навмисно переступив білу лінію, це називається зробив заступ. Таке трапляється, коли спортсмену не подобається його результат, і щоб не ганьбитися, він таким чином анулює свій результат. Якщо заступа не було, суддя піднімає білий прапор. Після цього інші судді вимірюють довжину метання, а результат заносять в протокол змагань. тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий рік. Німецький атлет Уве Хон метнув спис майже на сто п'ять метрів. Спис перелетів через все футбольне поле і приземлився в двох метрах від краю. Стало питання про безпеку спортсменів, які знаходяться в зоні для стрибків. Після цього конструкцію списа змінили. Спис став зі зміщеним центром тяжіння вперед. Це зменшило дальність польоту. На сьогоднішній день світовий рекорд у чоловіків становить дев'яносто вісім з половиною метрів, а у жінок трохи більше сімдесяти двох метрів. Але перенесемося в сектор для метання диска. Для забезпечення безпеки учасників, суддів і глядачів, по периметру кола встановлюється запобіжна огорожа висотою сім метрів. Вона ще називається клітина. Ширина воріт огорожі шість метрів. Спортсмен повинен потрапити в ворота, інакше диск вріжеться в огорожу. Диск метають з кола діаметром два з половиною метра. Заборонено виходити з кола до приземлення диска, інакше заступ. Метання диска вимагає великої сили і координації рухів. Вага диска два кілограми у чоловіків і кілограм у жінок. Метання диска – це один з небагатьох видів спорту, де світової та олімпійські рекорди належать жінкам.
А зараз метання молота. Метальник молота повинен мати силу і координацію рухів, щоб кинути молот вагою сім кілограмів двісті шістдесят п'ять грамів. У жінок вага молота менша, всього чотири кілограми. Сектор для метання молота так само обгороджений кліткою, з шириною воріт шість метрів, що становить тридцять п'ять градусів кут сектора. Діаметр кола, з якого метають молот, два метри сто тридцять п'ять сантиметрів, тобто менше, ніж у метальників диска. Результат залежить від швидкості вильоту снаряда. Для цього спортсмен спочатку робить два оберти молотом над головою, без обертів тулубом, а потім чотири з половиною оберти разом з молотом. Від кількості обертів залежить швидкість вильоту і дальність польоту снаряду. І нарешті, ядро. Ядро не метають, а штовхають. Тому немає необхідності встановлювати запобіжне загородження, клітину. У штовхачів ядра такий же діаметр кола, як і у метальників молота, два метри сто тридцять п'ять сантиметрів. Така ж вага снаряда, сім кілограмів двісті шістдесят грам у чоловіків і чотири кілограми у жінок. По суті, молот – це те ж саме ядро, тільки він прикріплений до дроту з рукояткою.
Перед поштовхом спортсмен повинен прийняти вихідне положення, а саме зафіксувати ядро у шиї.
Існує декілька технік штовхання ядра. Найбільш результативна і використовується майстрами міжнародного класу – це техніка стрибка. Ось подивіться. І техніка з повороту.